Тобто і тисячі доларів на місяць я не заробляла. Тобто це була надто глобальна для мене сума. От, і ми відкриваємо кав'ярню. Я вкладаю туди всю душу, і вже такий був дзвіночок, я проявлялася в тій кав'ярні через творчість. Тобто я дуже багато заходів там організовувала. У мене завжди там вирував відеоконтент, у мене завжди упаковка мала значення, тобто я намагалася робити якісний продукт, там і каву, випічку і так далі, але все ж мені потрібно було б хорошим менеджером, управлінцем. От. І почався коронавірус. Певний час кав'ярня дуже класно працювала, і оця перша $1000, я пам'ятаю, як я її тримала в руках, і думаю, та я бізнесмен, та я просто мільйонер, мені більшого не треба. Ти знаєш, в мене була тоді якась така думка, що ця $1000 – це та інстанція, якої мені достатньо. От мені, типу, для щастя більше не треба.
Ага.
От якби я так заробляла, я б була як сир у маслі. От уявляєш?
А зараз яка б сума?
А зараз я <laughs> закінчу, я розповім тобі. От, і почався коронавірус, а концепція у нас була лаунж, тобто не to go, не люди приходили, це був повноцінний заклад, такий двохярусний, дуже красивий, я рахую, він і до сьогодні є, але, на жаль, я вже його не відчуваю абсолютно своїм.
Угу.